Вправа 296. Виконай дії усно. Ну, я запишу деякі міркування, щоб було зрозуміло, як можна виконувати подібні приклади. Отже, 40 помножити на 5. Ну, як би я робив, я б записав це 4, що множиться на 10 і множиться на 5. І я б це записав як 4, що множиться на 5 і множиться на 10. 4 на 5 – це 20. Пишемо, що це дорівнює 20, що множиться на 10, це буде 200. Так, перший вираз записали. 25 помножити на 2, ну це елементарно. 25 плюс 25 – це 50. Далі 137 на 1, будь-яке число помножити на 1 залишиться таким самим числом. Тобто це буде дорівнювати 137. Далі 14 помножити на 15 мінус 3. 15 мінус 3 це буде 2, тобто у нас 14, що множиться на 2. Ну або 14 плюс 14 це буде 28. Пишемо, це дорівнює 28. Далі наступний рядочок. 27 помножити на 37 мінус 37. Пишемо, що це дорівнює 27, що множиться 37 мінус 37 це 0. І будь-яке число помножити на 0, це буде 0. Є? Ну і останнє. 2013 плюс 2012 помножити на 0. Неважливо, яка тут сума, хоч вона тут буде 4025, але помножити на 0, будь-яке число буде 0. Тобто пишемо, що в результаті буде 0. Там і обчислювати нічого більше не треба. Ну що ж, ось таке елементарне завдання. На цьому вправу завершено.